Саме важче в моїй роботі, мабуть, не втратити автомобіль, не доїхати, не забрати хлопців. Батько міліціонер, дід військовий, дядько військовий зі своєю спеціальністю розвідника. Не зміг би просто сидіти вдома і не захищати свою сім'ю, свою державу. Коли почалася війна, я пішов одразу до воєнкомату. Я не думав навіть, що мене заберуть в третій полк. Я там проходив срочну службу і мав спеціальність розвідника, так, мабуть, мене і забрали в третій полк. Інша програма, по якій навчають, і інші стандарти. У нас був розвідник і був старший розвідник. Все. Зараз тут є оператор, оператор з медицини, оператор з зв'язку, БПЛА. Раніше такого не було, зараз дуже круто. Кожен знає своє місце і чим він займається і в цій сфері розвивається. Коли мене призвали, я попав в резервну роту, і в резервній роті вже нас там навчали, і навчали нас по новій програмі. Прийшов я в групу, був медиком, оператор з медицини. Трьохтижневі курси медика пройшов і став бойовим медиком. Бігали з пораненими, ставили капельниці на ходу в медіваки, нам там створювали бойові дії, це були різного характеру поранення. Навчання теж були дуже прогресивні. Я був в Польщі, працював, я там зірвав спину. І коли попав в групу, вроді би вона не боліла, все було добре. Дуже невелике навантаження на спину. Я хоч не подавав виду, але він побачив, що в мене є така проблема. Запропонували бути водієм хамеру. Я согласився, в мене виходить, і більше року я вже їжджу на хамері. Робота водія — дивитися за хамером, дивитися за автомобілем, щоб він був на бойовому ходу. Після кожного завдання, якщо я хлопців вивіз, привіз, я обдивляюся хамер. Якщо є час, то приїжджають механіки і устраняють цю поломку, а якщо ні, то вони просто міняють на іншу машину. Вони мені привозять інший хамер, а той забирають. Є механіки, досвідчені механіки. Не було жодного разу, щоб якась була, це стало проблемою.
Ну, Хаммер, він може застосовуватися для різних задач. В ньому сідає не більше 5 чоловік. Коробка автомат, в нього 10 см броні, ще на нього ставиться зверху під Браунінг пулемет 12,7 і під МК гранатомет. По проходимості на Вугледар їхали по полю, то я думав, що ми там сядемо. І заводиться з півобороту в будь-який час. Хаммер дуже стійкий до перевертання і немаловажно ще те, що він низький. 10 см броня захищає добре. Ми коли в Мар'їнці працювали, кожен день я вивозив групу БПЛА, забирав і кожного дня я підвозив БК. Рано вранці і вже пізно ввечері. Ми їздили в ночнику, без фар, не можна ніякі фари, ніякі маячки. Хаммер можна використовувати при штурмах, під'їзд до окопів. Я їду, на таурелі зверху сидить пулеметчик, він прострілює позаду за хамером, хлопці йдуть з автомату і прострілюють посадку. Так само проводити евакуацію на хаммері. Я одружений, у мене є син, він навчається в школі «Мрія» і пішов по моїм стопам, займається, він тренується тейквондо. Є нагороди, молодець, горжуся, дуже горжуся своїм сином. І він каже, що батько, я, мабуть, теж буду військовим. Хочу звернутися, мабуть, до тих хлопців, які вдома, які не служать. І якщо ви думаєте йти на службу в армію або не йти, спробувати варто. Підтримати свою країну, підтримати свою сім'ю, захистити своїх дітей, свою державу, не дати окупанту можливості прорватися далі на наші землі, бути військовослужбовцем і захищати свою землю.